Один із членів Ладжни запитав, чи можна приймати запрошення своїх немусульманських друзів на їхні урочистості чи заходи, де іноді присутні немусульманські традиції. Насправді, такий стан справ переважає не тільки в Кабабірі чи Ізраїлі, але й поширений у багатьох країнах світу. Власне, навіть у мусульманських країнах, і особливо в Пакистані та Індії, тобто на субконтиненті, індуїстські традиції та звичаї настільки поширені, що люди почали переймати їх також, неправильні традиції. Але якщо не ахмаді, які мають гарні стосунки з джамаатом, запрошують ахмаді, то вам слід відвідати їхні заходи. Вам слід сидіти на їхньому заході з гідністю. Якщо люди танцюють, тоді ви маєте дивитися в інший бік. Якщо проводиться аморальна програма, ви повинні піти і сісти в іншому кутку. Але це відбувається не дуже часто. Звичайно, якщо атмосфера там буде надзвичайно вульгарною, тоді це зовсім інша річ. Так, можна відвідувати різні заходи, куди вас запрошують. Наприклад, якщо це весілля, то можна піти на весілля і подарувати нареченій та нареченому весільний подарок, або тому, хто запросив їх, і потім залишити захід, або піти після вживання їжі. Таким чином, ви зможете врятувати себе від такої аморальності, і це не викличе проблем. Але якщо оточуюче середовище надзвичайно нескромне чи аморальне, то це можна буде визначати відразу. У такому разі людина взагалі не повинна відвідувати такий захід. Проте, зазвичай така атмосфера, що людина може пристосуватися до обставин, так що люди можуть ходити на заходи, на які їх запрошують, оскільки це зміцнює відносини і дає можливість познайомитись один з одним, що відкриває додаткові можливості для табліга. Адже якщо ви повністю дистанціюєтесь від інших, то це також звузить шляхи табліга. Тому треба намагатися підлаштовуватись під обставини. Звичайно, якщо навколишнє середовище стає вкрай аморальним, слід попросити вибачення і піти. Але зазвичай це не так. Зазвичай відбувається лише кілька неісламських традицій, і в цьому випадку слід уникати їх, сидячи в одному боці і дивлячись в інший бік. Якщо ви, будучи жінками, побачите дівчат, що танцюють, то в цьому немає шкоди. Якщо ж чоловіки та жінки танцюють разом, тоді можуть статися деякі неправильні чи аморальні дії, і ви повинні відвернутися від цього. Але якщо зібрались тільки жінки і вони танцюють, і ви бачите це, то в цьому немає жодної шкоди. Гаразд, немає необхідності бути надмірно суворими. Крім того, щоб не бачити цього, ви також можете спілкуватися зі своїми друзями протягом цього часу. Це не означатиме, що ви не берете участь у танцях. Ніхто не змусить вас встати і взяти в ньому участь. Якщо хтось спробує зробити це, тоді ви можете сказати їм: «Я не хочу брати участь у цьому, тому що моя релігія не дозволяє цього».
Насправді це було б добре, бо це б відкрило нові шляхи для проповідування вашої віри. Якщо хтось зватиме вас приєднатись до їхнього танцю, тому що всі інші танцюють, ви зможете відповісти і сказати: «Ні, я не можу танцювати, тому що моя релігія не дозволяє цього». Внаслідок чого може зав'язатись розмова про релігію. Серед них може бути добродушна людина, яка вислухає вас і відкриє нові можливості для табліга. Людині не слід повністю відрізати себе від суспільства, але, звичайно, якщо це дуже аморальна атмосфера, тоді людина, звичайно, повинна захистити себе від цього і залишити такі збори. Так, все залежить від вашого рівня віри. Це залежить від сили вашої віри і вашої власної сили волі не піддаватися впливу негативних аспектів суспільства.